Привіт всім! Ви на каналі Україна. Сьогодні ми поговоримо про явище, яке стало справжнім символом нашої незламності та єдності. Це наш волонтерський фронт. Від початку повномасштабного вторгнення мільйони українців об'єдналися, щоб допомагати армії та людям, які постраждали від війни. Це не просто допомога, це потужна сила, яка щодня наближає нашу перемогу. Хто ж вони, ці люди? Це вчителі, лікарі, айтівці, студенти, пенсіонери. Абсолютно різні за віком і професіями. Вони плетуть маскувальні сітки, готують їжу для військових, знаходять і доставляють амуніцію, автомобілі, дрони. Вони евакуюють людей та тварин із небезпечних зон, відбудовують зруйновані будинки, надають психологічну підтримку. Кожен робить те, що може, і навіть більше. Згадайте перші тижні вторгнення. Паніка, невизначеність, страх. І саме тоді волонтерські центри почали з'являтися як гриби після дощу. Люди не чекали наказів чи інструкцій. Вони самоорганізувалися, створювали чати в месенджерах, розподіляли обов'язки і просто починали діяти. Хтось мав машину, ставав водієм, хтось умів готувати, ставав кухарем для тероборони, хтось мав зв'язки за кордоном, шукав бронежилети та каски. Ця неймовірна самоорганізація вразила весь світ і стала для ворога справжнім шоком. Волонтерство – це не лише про матеріальну допомогу, це про людяність. Історії про те, як люди віддавали останнє, щоб допомогти незнайомцям, назавжди залишаться в нашій пам'яті. Бабусі, які віддавали свої заощадження на дрони. Діти, які продавали свої іграшки та малюнки, щоб зібрати гроші для ЗСУ. Підприємці, які перепрофілювали свої бізнеси для потреб армії. Кожен такий вчинок – це цеглинка у великій стіні нашого спротиву. Одним із найважливіших напрямків є допомога військовим. Волонтери закривають ті потреби, які держава не завжди встигає задовольнити оперативно. Це тактична медицина, автомобілі, тепловізори, дрони. Часто саме завдяки волонтерським зборам наші бійці отримують життєво необхідне обладнання, яке рятує життя та допомагає ефективніше нищити ворога. Подумайте тільки, кожен ваш донат, кожна гривня перетворюється на щось, що захищає наших воїнів. Сергій Притула, Сергій Стерненко, Тарас Чмут та багато інших відомих волонтерів стали обличчями цього руху. Їхні фонди збирають мільйони доларів на народні байрактари, супутники та іншу високотехнологічну зброю.
Це показує, що українське суспільство здатне вирішувати завдання державного рівня. Коли ми разом, для нас немає нічого неможливого. Але за кожним великим фондом стоять тисячі маленьких ініціатив, які щодня роблять свою титанічну роботу. Давайте не забувати про тих, хто допомагає цивільним. Евакуація з гарячих точок, доставка гуманітарної допомоги на деокуповані території, облаштування прихистків для переселенців. Волонтери ризикують власним життям, їдучи під обстрілами, щоб врятувати інших. Вони привозять їжу, воду, ліки туди, де їх найбільше чекають. Це справжні герої нашого часу, чиї імена, можливо, не завжди відомі, але чиї справи говорять самі за себе. Волонтерство стало частиною нашого життя, нашою новою реальністю. Це не тимчасове явище, це марафон, який вимагає постійних зусиль. Багато хто з волонтерів виснажений, адже вони працюють без вихідних, поєднуючи допомогу з основною роботою та сімейними обов'язками. Тому так важливо підтримувати їх не лише донатами, а й добрим словом, поширенням інформації про збори. Іноді можна почути: «Я втомився донатити, мої 100 гривень нічого не змінять». Але це не так. Кожна гривня важлива. З маленьких струмочків утворюються великі ріки. Коли мільйони людей донатять потроху, збираються величезні суми, які рятують життя. Ваша участь, якою б маленькою вона не здавалася, є надзвичайно цінною. Окремо варто сказати про українців за кордоном. Наша діаспора з першого дня війни стала потужним лобістом інтересів України. Вони організовують мітинги, збирають кошти, відправляють гуманітарну допомогу, приймають біженців. Ця глобальна підтримка демонструє, що українці єдині, де б вони не жили. Це відчуття єдності дає нам сили боротися далі. Волонтерський рух – це також про майбутнє. Він формує нове громадянське суспільство, відповідальне та активне. Люди, які пройшли цю школу, вже ніколи не будуть байдужими до долі своєї країни. Вони знають ціну свободи та вміють брати на себе відповідальність. Після перемоги саме ці люди стануть рушійною силою відновлення та розбудови нової, сильної України. Подивіться навколо. Можливо, ваш сусід вночі плете сітки. Можливо, ваша колега у вільний час збирає гроші на авто для хлопців. Можливо, ви й самі є частиною цього великого руху. Не соромтеся розповідати про свою діяльність, надихайте інших. Кожен пост у соцмережах, кожна розповідь друзям – це теж внесок у спільну справу. Війна показала, хто є хто, і вона показала, що українці – це нація надзвичайних людей, здатних на самопожертву заради спільної мети.
Наш волонтерський фронт – це наша друга армія. І поки наші збройні сили б'ють ворога на передовій, ця армія забезпечує їм надійний тил. Тому давайте не зупинятися. Продовжуємо донатити, допомагати, підтримувати один одного. Кожен із нас може бути волонтером. Для цього не обов'язково мати багато грошей чи вільного часу. Достатньо мати велике серце і бажання допомогти. Наша сила в єдності, і саме ця єдність веде нас до перемоги. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підтримуйте волонтерів, довіряйте перевіреним зборам і вірте в Збройні Сили України. Разом ми непереможні. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео, щоб якомога більше людей дізналося про неймовірну силу українського волонтерського руху. Слава Україні!